Велика літера V подібна за складом елементів до малої. Але у великої літери перший елемент має заокруглення вгорі. Трохи нижче верхньої міжрядкової починаємо писати перший елемент. Заокруглюємо під міжрядковою і ведемо пряму похилу вниз до нижньої рядкової. Тут заокруглюємо праворуч і доводимо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо вигнуту маленьку лінію. Мала літера V складається з двох елементів. Перший елемент починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, рухом угору до верхньої рядкової. Потім ведемо пряму похилу вниз до нижньої рядкової, де заокруглюємо праворуч і ведемо вправо вгору до верхньої рядкової. Не відриваючи руки, пишемо вигнуту маленьку лінію.